Сьогодні понеділок, 31 липня 2023 року, 8 година 25 хвилин вже. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, корумпованим бидло-злочинцям, котрі знахабніли і продовжують розграбовувати країну за рахунок і жити за рахунок інших, показувати, хто і хто. Хай весь світ узнає, хто тут мешкає по сусідству зі мною, і побачить, як знущаються з простих людей, у котрих немає ні зв'язків, ні грошей. 53. Така от ранкова обстановка у мене в дворі в понеділок.
Хай все те, що вони поламали за останні 10 років, хай в них ламається все їхнє життя, що в них залишилося. Так же саме. Хай все це зло, яке вони направляли проти мене, хай їм же і повернеться. Цим мерзотникам, котрі будують такі незаконні новобудови, породжуючи корупцію. Потім породжуючи корупцію в країні, породжуючи злочинність, їх узаконюють, а потім ще кажуть, що я в чомусь не правий, що я чогось не розумію. Я людина, котра самостійна, котра пройшла своє життя, з 14 років працює, котрий займається спортом, не вживає алкоголь, наркотики, табачні вироби. Вони мені будуть розповідати тверезо мислю. Вони мені будуть ці гандони обдолбані, п'яні, з висушеними мізками від наркотиків, алкоголю та табачних виробів, будуть мені розповідати, що я не правий в чомусь. Та пішли вони на три букви, бо так жити більше не можна. Ці злочинці, котрі зараз перебувають при владі, не тільки в нашому місті, а й в області, в країні, повинні бути покарані. Не тільки вони, а їхні діти, онуки, правнуки, бо вони вчать своїх дітей тому ж самому, чому навчилися самі. Як кажуть, передають свій опит. А з таких, як я, людей знущаються і роблять, шантажують, провокують і роблять злочинцями. Бо чесна, порядна людина не може витримати того натиску, який вони їй влаштовують за допомогою своїх зв'язків, за допомогою грошей, за допомогою психологічного і психічного впливу.